Ну, стосовно е, згаданого Криму, е, Криму і Херсонщини, власне, усі населені пункти анексованого Криму залишилися без електрики, яка надходить на півострів із території України по чотирьох лініях. У зв'язку з цим введений режим надзвичайної ситуації. Місцеві енергетики почали підключати об'єкти життєзабезпечення до резервних джерел. Власне, електропостачання окупованого півострова можуть відновити лише за дві доби. Строки ці залежать від характеру та обсягу пошкодження, також чи вдасться розпочати саме ці відновлювальні роботи. Ну і раніше повідомлялося, що в результаті підриву електричних опор було виведено з ладу дві з чотирьох магістральних ліній електропередач, якими здійснюється енергопостачання окупованої території Криму, а також частин Херсонської та Миколаївської областей. Ну і крім того, учасники блокади Криму перешкоджають ремонту. У зв'язку з цим вчора на місце прибуло близько сотні озброєних бійців. Зараз бачимо кадри, як це все виглядало. Бійців Нацгвардії та батальйону «Херсон». Між ними та протестувальниками виникла сутичка. Організатори блокади запевняють, що кілька кримських татар постраждали. Силовики не стріляли, однак нібито били людей прикладами автоматів, в тому числі і жінок. Наголошую також, що постраждала журналістка. Ну а ще телеканалу, телеканал А Т Р транслював відео, де було зафіксовано автомобілі кримсько-татарських активістів, у яких було вибито вікна. Ну, наразі проведено заземлення ЛЕП. Активісти встановили намет біля пошкоджених опор і заявили, що не збираються розходитись.
Я вижу людей в форме с оружием против людей.
Не, ни в коем случае.
А у вас, у вас в магазине боевые патроны?
Нет, конечно.
Вы можете магазин показать?
Нет, я никому ничего не собираюсь показывать.
Простой народ будет защищать Украину и Крым освобождать. А от этих, я смотрю, толка никакого нету. Поднимайтесь, люди.
Поверьте, мы нас кабинетами не купишь, поэтому как стояли здесь и будем стоять. Поэтому здесь отсюда мы не уйдем. Насмерть будем стоять, чтобы все знали. Отсюда мы не уйдем. Пока не выключат свет в Крым, мы отсюда не уйдем.